До вашої уваги мультифункціональний набір. Давайте подивимося, що входить в його комплектацію. У цього кейса є два відділи. Відкриваємо перший відділ. Тут нас зустрічає інструкція з експлуатації, два акумулятора, також спеціальна насадка на акумулятор, за допомогою якої можна заряджати, використовувати її як повербанк. Можна заряджати різні пристрої. сто відсотків. Ось тут ю ес бі-порти є. Так, на місце. Присутня зарядка для акумуляторів, а також один такий шуруповерт. Це, власне, де йде у нас мультифункціональний інструмент, на який можна одягати різні насадки. Тут є блокіратор, ми, наприклад, його розблокували і зняли насадку. Це, власне, у нас шуруповерт. Шуруповерт має різні швидкості і так далі. Тут є дві кнопочки, щоб або проти часової, або по часовій стрілці крутилось. Тут ми можемо бачити індикатор заряду батареї. Наприклад, ми його приєднуємо, блокуємо, підключаємо акумулятор. І тут світиться, показується рівень заряду батареї. Отже, якщо ми перейдемо до наступного відсіку, тут нас вже зустрічають різні насадки. Це е, дуйка для повітря, також така мийка високого тиску. Ось такий інструмент, ключик, викрутка, сопло під мийку високого тиску, спеціальна олія, щоб змащувати. Ось така насадка під шуруповерт, під головку. Так, це тільки перший поверх. Піднімаємо цей поролончик. І нас зустрічає ще насадки. Це, власне, ланцюгова пила. чотири дюйма має пила. Потім ось такий маленький лобзик. Трошки більшого розміру лобзик. Так само для них два леза відповідної довжини. А також шліфувальна машинка. Машинка має різні наждачки, декілька цих змінних насадок, а також інша змінна насадка і так само до неї наждачка. До мийки високого тиску різні аксесуари. До мийки високого тиску тут так само є різні насадки. І, власне, ось такий набір був сьогодні на огляді.